Україна звільняє території, постає питання виявлення зрадників та колаборантів на звільнених територіях. Українців досі залишається якесь совкове мислення, що колаборантів та зрадників має виявляти С Б У та поліція якимось телепатичним чином. Це така совкова надія на те, що прийде начальник і все вирішить, або надія на доброго царя. В цивілізованих країнах громадяни мають відповідальність за свою країну, відповідальність за свою громаду. І якщо людина бачить якийсь злочин, вона йде і повідомляє у відповідні органи, пише заяву, а чекати, що ці відповідні органи мають самі якось здогадатись, що хтось зрадник чи колаборант, це просто інфантильність. В якійсь мірі це є наслідком стукачества під час Сталіну, але з іншого боку, Україна досі живе за поняттями кримінального світу, коли стукачество – це щось погане. Саме кримінальні поняття були основою радянської етики останні десятиліття С Р С Р. Але вже час ставати цивілізованою країною. Якщо ви хочете, щоб зрадники і колаборанти були покарані, то треба щось робити, а не просто чекати, що добрий цар чи начальник якось це сам все вирішить. І ця совкова дитячість, страх взяти на себе відповідальність – це не просто якісь смішні риси характеру українців. Насправді це все вбиває. На початку повномасштабної агресії я був під Бородянкою в селі своїх батьків. Як виявилось, там була людина, яка давно вивішувала прапор Д Н Р, але ніхто з односельців не повідомляв відповідні органи. Коли прийшли росіяни, ця людина повідомила про атошників в сусідньому селі, яких потім розстріляли росіяни. Так що вся ця совкова безвідповідальність українців вбиває реально людей. І якщо українці не зміняться, то так ми будемо жити зі зрадниками та колаборантами, які через який час ще й прийдуть до влади.